Вітаю вас, Василь Іванович, знову.
Вітаю, вітаю.
Це вже є другий наш подкаст, зустріч з вами. І на першій зустрічі ми очертили назву теми, про яку ми будемо говорити. Це «Вони свідчать про мене». Отож, дорогі друзі, вітаємо вас в подкасті «Вони свідчать про мене». І тут ми будемо намагатися розібратися, хто вони, що вони, навіщо вони це все роблять, з якою метою. І найголовніше питання людства на землі. Яке воно? Вже Василь Іванович відповів на це питання в першому подкасті. І будемо продовжувати розмірковувати на цю тему. Якщо ви ще не дивилися наш перший подкаст, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк даному відео, поділіться ссылкою зі своїми друзями, щоб ця тема була цікава не лише для вас, ви її не тримали в собі, а могли і поділитися зі своїми знайомими. А ми будемо продовжувати. Отож, Василь Іванович, нагадайте коротенько нашим глядачам, що це зображено на дошці.
Ще раз всіх вітаю і хотів би сказати про те, що ми зараз досліджуємо Слово Боже і через це священне Писання хотіли би чим ближче і краще зрозуміти, як нам отримати вічне життя. Тому що це було головне питання, завжди воно є і сьогодні, як ми говорили, не тільки вічне життя, але і здорове життя зараз тут на землі, щоб ми мали.
Тут на землі, так.
Тому Біблія і на це дає відповідь. Ми будемо і про це говорити. Для того, щоб бути добрими свідками, нам необхідно бути і здоровими свідками. Ми трошки пізніше про це будемо говорити в наших подкастах. Але оце, що ми тут говорили про те, що Христос е, сказав, що недостатньо вивчати Біблію, недостатньо, щоб кожен із нас мав священне Писання, тому що через нього він отримає вічне життя, якщо з цієї книги буде витерта головна особа Ісус Христос. Тобто, якщо ми будемо вивчати Біблію для того, щоб щось доказувати один одному, то ми майже не зможемо отримати вічне життя.
Нам необхідно не доказувати, а просто вивчати і приходити до пізнання правди, до нашого єдиного Спасителя Ісуса Христа, який нас спасає. І тому, вивчаючи Слово Боже, ми знаходимо, наприклад, для того, щоб мати життя вічне, є іще такий вірш у Іоанна третьому розділі, шістнадцятий вірш. Я думаю, що християни майже всіх релігій, всіх організацій релігійних знають цей вірш на пам'ять.
На пам'ять.
Це шістнадцятий вірш. «Так бо полюбив Бог світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне». Отже, тут Христос говорить із юдеями, що ви думаєте мати життя вічне через Писання, а тут Христос додає, щоб кожен, хто вірує в Ісуса, який записаний в цьому Писанні, буде мати життя вічне.
Добре. Той, хто вірує і свідчить.
Той, хто вірить, якщо ти віриш, то ти будеш його свідком. Тому що будеш виконувати те, що Христос тебе попросив.
Добре.
Ти віриш в те, що Він тобі каже.
Логічно. Питання. Як Бог вибирає своїх свідків?
Е, звичайно, коли ми дивимося в історію, то є багато випадків, коли Бог вибирав особливих людей для того, щоб звершити якусь особливу місію. Було так, що Бог вибирав людей для того, щоб вести свій народ, як він вибрав Мойсея за свого свідка, як він вибрав Давида на царя, коли людина хотіла ем, дивитися поверхи на вигляд, який людина має, щоб стати царем. Але Бог каже, ні, я дивлюся трошки глибше, я дивлюся на серце людини, я дивлюся на її життя, на те, що наскільки вона готова бути моїм вірним свідком. Звичайно, коли ми, наприклад, звертаємось до Євреям, одинадцятому розділі, то ми там бачимо ем, описано всіх вірних ем, людей, багато, не всіх, вибачаюсь, не всіх, але багато із вірних людей, які е, залишилися вірними при любих обставинах для Господа. І тут починається з Авеля, який приніс Богові жертву з самого початку, коли тільки-тільки започаткувався гріх на цій землі, започаткувалося життя. І ось коли вже Наказ Бога був про те, що буде Христос. Ми трошки пізніше про це поговоримо. То Авель приніс жертву, і Біблія каже, що вірою Авель приніс Богові жертву кращу, як Каїн. Нею він засвідчений був, що він праведний, як Бог свідчив про дари його. Бачимо свідчення Авеля. Він засвідчив своїм життям, своєю поведінкою, своїм послухом Богові і зробив те, що він попросив його. Він зробив краще. Сьогодні Господь хоче, щоб кожен із нас робив якнайкраще для Бога, чув його голос. Тому що одна з проблем, яку ми розглядали прошлого разу, Христос каже юдеям: ви голоса Божого не чули, ви не бачили Його, ви не зіткнулися з Ним. І для того, щоб бути свідком Господнім, треба побачити Його.
Угу.
Для того, щоб свідчити, як навіть на суді сьогодні, якщо ви є свідок, то ви тільки тоді можете бути свідком, якщо ви
Щось бачили, щось знаєте.
щось бачили. Ви бачили якусь там чи аварію, чи ще щось, якусь подію, тоді ви можете бути свідком. А якщо ви не бачили, а ви є свідком,
Ну, це вже тоді е, не зовсім е, правдивий свідок.
правдивий свідок, <laughs> не зовсім правдивий свідок.
Так.
Тому, коли ви чуєте голос Божий і робите так, як Бог вас кличе, як, наприклад, Авелька, він приніс Богові жертву, кращу за Каїна. Нею засвідчений був, що він праведний. Ось свідоцтво Авеля. Після того ми маємо Єноха. Бог вибирає Єноха. І каже, Єнох, він був добрим свідком. І коли ми читаємо в Юди, там тільки один розділ, в чотирнадцятому вірші, таке, що Йоанн, е, вибачаюсь, Юд, е, Єнох, сьомий від Адама. Він уже свідчив про Ісуса Христа. Ми можемо це краще прочитати, щоб не було, що я говорю ці слова від себе. Якщо ми відкриємо Юди, перший е, розділ, там тільки один є розділ, чотирнадцятий вірш. Про них же звіщав був Єнох, сьомий від Адама, і казав: ось іде Господь зі своїми десятками тисяч святих, щоб суд учинити над усіма і винуватити всіх безбожних за всі вчинки безбожні їхні. Тобто Єнох свідчить про те своєю вірою, він вже бачить навіть майбутнє, він довіряє Христу, що він є той, який прийде, який спасає.
І він буде судити невірних свідків. Тому це дуже важливо, який свідок я сьогодні. Правдивий чи неправдивий? Тому що якщо я неправдивий, каже Єнох, що він бачив, що буде суд над безбожниками, тобто над тим, які неправдиві свідки за Бога.
Над таким,
Ми знаємо, що Єнох дійсно був правдивий свідок, тому що він ходив перед Богом, він ходив з Богом, і Бог забрав його живим на небо. Каже у п'ятому розділі, у Бутті, що і не стало Єноха, тому що Бог забрав його. Якщо ми перечитаємо далі, Бог там багато перераховує різних свідків у своїй святій книзі, які були його вірними свідками. Ем, якщо ми перейдемо далі, він вибирає потім Ноя. Чому він вибрав Ноя? Яка була категорія для того, щоб вибрати Ноя?
під яку попав цей чоловік?
Так. Якщо ми...
Ви нам зараз зачитаєте.
<laughs>
Чи можна відповідати? <laughs>
Якщо знаєш, можеш відповідати. Чому ні?
Ну, він також був вірний е, Господу.
Так, так, так. Шостий розділ книзі Буття починається про те, що Бог розчарувався в тому, що він створив людину на землі.
На жаль.
Невеликий час пройшов, майже півтора тисячі років, і наслідки гріха такими були страшними, що навіть Бог розчарувався, до чого може призвести гріх. Сьогодні, звичайно, ми бачимо ці всі наслідки, сьогодні ми бачимо ці кровопролиття, сьогодні ми бачимо, як все проходить в цьому світі несправедливо. І це все наслідки цього непослуху Адама і Єви, що вони послухали неправильне свідчення від Змія і повірили йому. Повірили цьому свідченні. І ось як Бог вибирає Ноя. І промовив Господь: зітру я людину, яку я створив, це сьомий вірш шостого розділу, на поверхні землі, від людини аж до скотини, аж до плазунів і аж до птаства небесного, бо жалкую, що я їх вчинив. Але Ной знайшов милість у Господніх очах. Це ось оповість про Ноя. Ной був чоловік праведний і невинний у своїх поколіннях. Ной з Богом ходив. Ось як Бог вибирає собі свідків. Людина, яка ходить з Богом. Це головне питання. Тому що Бог хоче ходити з нами.
А чи хочемо ми ходити з Богом?
Єнох ходив, Ной ходив, ми.
Чи ми ходимо з Богом? Тому що, якщо взяємо приклад дитину, то ми хочемо, щоб ходити з дитиною. А чи хоче дитина ходити з нами? Вона виривається і при можливості хоче тікати від нас, ховатись від нас. Але та, яка хоче ходити з батьками, вона дійсно в безпеці. Вона має оберіг від батьків. Вона послушна і вона благословенна. Ось так Бог вибирає свідків собі. Правдивих, праведних, ті, які ходять з ним, які мають бажання ходити з ним. От. Якщо ми йдемо далі по Біблії, після потопу, наприклад, у дванадцятому розділі Бог вибирає Авраама. І коли він звертається до Авраама, то в дванадцятому розділі, ось як Бог е, говорить з Авраамом, в дванадцятому розділі в книзі «Буття». І промовив Господь до Авраама: «Вийди зі своєї землі і від родини своєї, і з дому батька свого до краю, який я тобі покажу. І народом великим тебе я вчиню, і поблагословлю тебе». І коли Авраам почув цей голос, четвертий вірш каже, і відправився Авраам, як сказав був до нього Господь. І з ним пішов Лот. Авраам же мав віку сімдесят літ і п'ять, як виходив з Харану. Це ж не такий молодий вік.
Ну, да.
сімдесят п'ять років. Але він почув голос Божий. Бог каже, я бачу, що ти є добрий мій свідок. Я хочу, щоб ти покинув це місце навколо себе, яке, може, було грішним дуже великим. Я не знаю. Історія вроді каже про те, що там був великий гріх в цих місцях, Ур Халдейський, це велика столиця, яке Господь вийде звідти. І так Бог вибирає свідків. І коли знову необхідно було Авраамові при цьому всьому почути голос Божий, щоби стати його свідком. Тому сьогодні, коли ми вивчаємо про цих свідків, ми бачимо, як Господь звертається до кожного із нас. Тому, коли ми будемо ще про інших свідків говорити трошки пізніше, але якщо ми сьогодні переходимо на наш час, то Господь теж хоче покликати кожного із нас бути його свідком.
Ну, він, мабуть, кличе.
Він і кличе. Коли ми читаємо Відкриття, третій розділ, звичайно, ми цей вірш знаємо теж.
двадцятий вірш у третьому розділі каже: «Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зі мною». І потім, якщо ти будеш чути мій голос, якщо ти будеш зі мною разом вечеряти, ти будеш переможцем, ти будеш моїм свідком, ти зможеш перемогти той свій, свою хворобу, що ти не чуєш. Якщо ти получиш добрий апарат від Господа, щоб ти міг чути голос Божий, то Бог каже, ти будеш спасений, ти будеш моїм свідком. І тому сьогодні дуже важливо, щоб кожен із нас зміг почути голос Божий, зрозуміти, що Бог хоче бути з нами, і питання, чи ми хочемо бути з Богом. Тому що пізніше Бог вибирає так послідовно свідків один за одним, аж поки він не вибрав собі окремий народ цілий, щоб свідчити через нього. Про цей народ ми будемо говорити трошки вже майже на слідуючому подкасті, щоб ми могли зрозуміти, що Бог вибирає не тільки окремих людей, але Бог вибирає навіть багато людей, складає їх докупи, щоб вони могли бути його свідками, працювати разом. Для того, що...
Тобто це не поодинокі випадки, це е, стосується кожного.
Ні. Ні. Так, обов'язково. Тому що е, чому ми зараз почали із особливих або особистих таких досвідів? Тому що кожен із нас має пережити з Богом особистий досвід. Так, як пережив Авель, Єнох, Ной, Авраам, інші вірні Божі діти, про які ми будемо спілкуватися, ми маємо пережити особистий досвід. Але Бог вибирає також свій народ, який він хоче, щоб також працював разом, щоб розповсюджував цю добру новину разом. Тому він, коли звертається вже в новому заповіті до своєї церкви чи в старому заповіті до свого народу, то він каже, я хочу через вас бути прославлений. Я хочу, щоб ви могли бути моїми свідками. Тому що, коли ми читали восьмий вірш у першому розділі Дії святих апостолів, він звертається до учнів, які на той час вже були там, як зорганізована перша церква. І він звертається до них і каже, ви, ви разом, не поодиноці, але ви разом повинні триматись, підтримувати один одного і бути моїми свідками, щоби дійсно цей світ побачив, що ви не один, не один у цьому світі, але у вас є ті, які підтримують один одного і працюють разом.
Дуже дякуємо, Василь Іванович, за сьогоднішній ефір, за сьогоднішній підкаст, що ми могли поглинутися в вивчення Біблії з самого початку, що ми могли торкнутися тих історій, які записані, які дані нам, дані нам, тих історій, які записані в Біблії, і ми можемо на них вже побачити, що Господь працює у житті не тільки одного якогось конкретного людини, чоловіка, а він, щоб якомога більше людей відкликнулися на його е, позов.
Відкликнулись. Так, щоб почули його голос.
Почули його голос.
Щоб почули його голос, і щоб вони могли прийти і зробити, засвідчити так, як він просить їх. Тому, наприклад, якщо ми прошлого разу сказали про те, що досліджуйте Писання, вони говорять про мене.
Угу. Бачимо схему.
Це було перше. І сьогодні ми прийшли до того у Іоанна три шістнадцять, щоб кожен, хто вірує в мене. Ну, а віра звідки приходить? Віра приходить від Слова Божого.
Від...
Від Слова Божого, тому що віра від того, коли ти чуєш. А послух приходить від Слова Божого. А Слово це є Христос. На початку було Слово. І ми бачимо, як це все закручено в один такий круг, якби досконалий такий круг. Що ми тут нарис-, на-, на-, нарисували, це виходить такий один великий круг. Суцільне таке. Досліджуйте, вірте. Якщо ми то можемо сказати, вірити. Віра, так?
Угу.
Віра в Слово Боже, а від Слова Божого віра в Ісуса Христа. Тому це одно загальне. І тоді в нас вже є вічне життя. Хоча ми будемо ще трошечки більше удосконалювати цю картину, що нам ще необхідно для того, щоб ми мали вічне життя.
Гаразд. Про це ми вже поговоримо на наших наступних подкастах.
Так.
Дякуємо, Василь Іванович. Дякуємо, шановні телеглядачі, глядачі, що ви були з нами. Нам дуже приємно, що ви дивитеся, маєте таку потребу у вивченні Слова Божого. Тому щиро вас запрошуємо на наші інші подкасти. Запрошуємо вас також підписатися на наш канал, поставити лайк даному відео, а також поділитися ним з друзями. А наразі ми будемо завершувати. Всього вам найкращого.
Всім всього найкращого. До зустрічі в слідуючий раз.
З Богом.